Поїхали разом на Ніагарський водоспад. Наша поїздка припала на не дуже гарну погоду. Був сильний дощ та хотілося просто спати. Але, не дивлячись на таку погоду, краєвиди навколо були дійсно класними. Але видимість була не дуже гарна, тому ми робили багато зупинок. Перекусити та просто зігрітися. Тут бажано підставити музику із сутінок. Бо канадська атмосфера реально як із фільму. Наступна наша зупинка була в невеличкому містечку. Ми зайшли в магазин просто полазити і купили ось таку прикольну сітку для багажника. А далі погоду просто підмінили. Стало неймовірно жарко, що навіть з'явилися міражі. Їхати до Ніагарського водоспаду нам майже шість годин. Тут нарешті видніється величне Торонто. Трошки so excited. Заїхали поїсти в Ванючинський мак. Так, в Канаді маки зовсім не чисті. І от ми нарешті вже на місці. Взяли білети на лодку, еле знайшли дорогу до неї, оділи ось такі червоні плащики та були просто в шоці наступні двадцять хвилин. Бо раніше такого в житті я просто не бачила. Тому моя радість в той день була безмежна.